Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті. І розпочинаємо ми її з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими від цієї російської агресії щодо України. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Запрошую до цієї молитовної варти. Ніхто не може розвинутись, якщо не приймає в повній єдності свій дух, своє серце і своє тіло. Таку думку висловлює <clears throat> перепрошую, Мішель Кваст у своїй книжці «Любов моя незнана». І вона говорить, має на увазі те, що справжнє щастя людини – це тоді, коли людина дійсно приймає себе така, яка вона є. На жаль, в нашому світі дуже часто ми порівнюємо себе з іншими. А все це починається з дитинства, коли наші батьки не приймають своїх дітей. Я так сказав, наші батьки, коли батьки не приймають своїх дітей. Коли батьки хочуть їх, здавалось би, зробити їм краще, але при цьому починають порівнювати з іншими, особливо в школі. Коли дитина приходить і каже, що вона отримала там низьку оцінку, а хтось там отримав вищу, і тоді батьки починають: ось бачиш, а він краще вміє, він навчився, а ти нічого не робив, ти не знаєш. Тоді в дитини починається цей комплекс меншовартості. І з цим комплексом меншовартості вона виростає і живе все життя з тим, що вона нічого не варта і не знає, нічого не може.
Знаєте, для таких дітей є дві крайності. Вона або стає тираном і починає знущатися над іншими, для того, щоб себе утвердити і вивищити над іншими. Таким способом, знаєте, себе переконати, що ні, вона краща, і доказати своїм батькам, що вона краща. Дуже часто такі діти стають такими, як Путін, Кім Чен Ин, диктаторами, які хочуть інших принизити для того, щоб показати, який він є. Насправді, в такої людини є шаленіший комплекс меншовартості. Нічого не варто. І другий шлях для такої дитини, вона входить оце, знаєте, відчуття самовартості, що вона себе не відчуває як особистість. Перетворюється на таку, знаєте, як кажуть, сіра мишка. Непомітна, нікому не цікава. І от, щоб цього не трапилось, батьки мають в першу чергу навчитися любити своїх дітей. Що значить навчитися любити своїх дітей? Це дозволяти своїм дітям помилятись. Але в цій помилці не засуджувати дитину, а завжди казати: я є поряд, давай ми разом виправимо. Те, що трапилось, так, це твоя помилка. Але всі помилки ми можемо виправити. Тобто навчити дитину, що помилятись – це не є щось катастрофічне. А радше навчити дитину того, що будь-яку помилку можна виправити. Потрібно просто докласти зусиль. Потрібно просто-напросто знайти особу, яка тебе любить. А такою особою в першу чергу є батьки. І якщо батьки не люблять своїх дітей, тобто не приймають помилки своїх дітей, не приймають їхню недосконалість, не можна сказати, що вони їх в повноті люблять і, відповідно, чи ці діти отримають ось цю справжню любов. Чи вони отримають ось цю основу, коли виростуть і стануть самостійними, зможуть бути вільними. А бути вільним – це знати одну просту річ. Я є недосконалий, але моя недосконалість не робить мене поганим. Я є недосконалий, і тому я можу помилятись. Але моя помилка не є катастрофою, бо я зобов'язаний і можу виправити свою помилку. Я є недосконалий, а тому я потребую підтримки і допомоги. І ця підтримка і допомога – це є мої батьки і Господь Бог.
Бо батьки можуть відійти у свій час. Але Господь Бог ніколи нас не покличе. І тому розвиток людини якраз полягає в тому, в усвідомленості своєї недосконалості, але при цьому собі завжди казати, що ця недосконалість тільки робить мене кращим і сильнішим. Є такий гарний фільм «200-літня людина» з головній ролі з Робі Вільямсом, де він грає робота, який стає поступово людиною. І от його творець, радше син його творця, тому що роботів створив один великий вчений, і от цей робот, який ставав поступово людиною, зустрічається з сином цього творця роботів. І от вони спілкуються, і цей чоловік, і от Робі Вільямс, робот цей, питається, що значить бути людиною? І от цей чоловік відповідає: наші недосконалості роблять нас унікальними і неповторними. Тому що, здавалось би, щось неправильної форми тебе там вухо, ніс. Та, воно нібито неправильно, але при цьому всьому воно робить тебе унікальним. Тому що такого, як ти, більше немає. І от усвідомлення тому, що твоя недосконалість насправді є твоєю унікальністю, робить мене цілісною, цілою людиною. Тобто прийняти те, що я можу зробити, свої досягнення і прийняти свої недоліки, тобто те, що я можу помилитись, це є справжня цілісність особи. І вона базується на любові. Любові батьків до дітей – це в першу чергу. А вже в доросло, а поступово через любов батьків до дітей приходить усвідомлення любові Бога до нас. Тому що Бог нас такими створив. Здавалось би, недосконалими, але унікальними. І от коли ми це будемо приймати, ми будемо цілісною особою, особою, яка завжди рухається вперед, особою, яка не є тираном і знищує все довкола, і вивищує себе в такий спосіб, а особою, яка допомагає розвиватись собі і своїм оточуючим. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей день і зроби так, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!